Вітаю! Це програма «Східний щит», в якій немає білих плям та сліпих зон. І сьогодні ми говоримо про перший дроновий полігон в Польщі, як українські морпіхи переписують методички НАТО, бої на підступах до Запоріжжя, Південний фронт під загрозою обвалу, чи вдасться зупинити росіян, зимовий контрстрайк. Москва атакує українську цивільну інфраструктуру, а Київ – російську економіку війни. Чия стратегія переможе? Вже через два-чотири роки Москва може атакувати одну з держав НАТО, наймовірніше якусь з країн Балтії. Про це, посилаючись на дані розвідок одразу кількох членів НАТО, заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс.
Найважливіші питання для Європейського Союзу та для НАТО: як захистити Балтію і чого навчитися від України. Андрюс Кубілюс, комісар Євросоюзу з питань оборони.
Андрюс Кубілюс – давній друг України, в минулому прем'єр-міністр Литви. Невдовзі після його відставки у дві тисячі дванадцятому році я був у Вільнюсі та спілкувався з ним. Відставний політик тоді міг дозволити собі сказати більше, ніж офіційна особа. І тому в розмові нарікав, що НАТО не має плану оборони країн Балтії в разі нападу Росії. Литовці вже тоді про це думали. Стратегія Альянсу тоді зводилася до відступу в Польщу, аби потім відвоювати те, що можна було б. Але жахливі злочини в Бучі змусили переглянути такі протоколи. Маленькі за населенням балтійські країни зазнали б такого геноциду, який би підірвав їх можливість до існування в майбутньому. Нині НАТО готове захищати країни Балтії. Там постійно перебувають війська західних країн. Євросоюз нарощує програми з переозброєння, кошти виділяються колосальні. Екзистенційні загрози нарешті усвідомлені. Але технології не воюють самі по собі, потрібні люди, потрібен їхній досвід. І ось після масованої дронової атаки на Польщу в цьому напрямку також відбулися зрушення. Саме в Польщі на початку жовтня відкрили перший дроновий навчальний центр Йомсборг. Це унікальний приклад співпраці. Польські і українські військові та норвезькі гроші на спорудження центру. Половина українців на полігоні – морпіхи, які пройшли пекло в Кринках. Це плацдарм на лівому березі Дніпра, навпроти Херсона, який З С У утримували понад два роки війни. І вже перші тижні навчання в польському центрі НАТО яскраво засвідчили, чому Альянсу так потрібні українці. Всі старі протоколи в умовах сучасної війни більше не працюють. Полігон Йомсборг є частиною набагато більшої операції «Легіон», в рамках якої Україні також постачають зброю та обладнання. Її очолює Норвегія, а участь у ній беруть усі країни Північної Європи, країни Балтії та, власне, Польща. Українці дають свій досвід, а Україні, крім зброї, також безпечне місце, якому не загрожують ракетні удари. Це дуже важливо.
Це хороший майданчик, безпечний. Про це згадує також джерело бі бі сі News Україна в Зе Ес У, яке пояснює, що поляки дали Україні можливість перенести частину підготовки на безпечну територію, де немає загрози удару по полігону. Водночас, як зазначає цей співрозмовник, іноземні і українські інструктори вже працюють над програмами за кордоном, що інтегрують дрони. Методички НАТО більше не працюють. бі бі сі, сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але перед тим, як потрапити до західних партнерів, дрони проходять обкатку в Україні. І не лише безпосередньо на фронті, а ще й в навчальних центрах виробників. А їх вже сотні. Вони зацікавлені в співпраці з військовими, бо лише так можна зробити висококласний продукт, отримуючи фідбек від користувачів. А з іншого боку, витиснути максимум з літаючих апаратів, щоб на передовій вони давали сто відсотків ефективності. Ось як це відбувається на київському Атлоні, який відомий своїм дроном-коригувальником артилерійського вогню «Фурія».
Наша задача, щоб пілот витягував з засобу сто відсотків його спроможності. Тому з двадцять третього року ми вчимо людей за цей минулий рік, це більше ніж півтисячі військовослужбовців пройшли навчання і, відповідно, отримали такі документи. Зараз вони всі виконують бойові завдання.
Понад те, в Україні навчання пілотів дронів вже давно вийшло за рамки курсів чи вебінарів. Атлон співпрацює з технічними вишами. Створено бакалаврську програму.
Значить, ця програма діє в Київському авіаційному інституті, і це самостійний напрямок навчання. А, крім того, ми розуміємо, що людей не вистачає. Не вистачає людей в армії. Ми розуміємо, що у людей є страх іти у військо. Тому ми розпочали рекрутингову програму. І в цьому році, з червня місяця, ми активно пропонуємо цивільним особам прийти у військо на службу і бути пілотом БПАК «Фурія». Вони абсолютно точно знають, що вони будуть пілотом «Фурії».
Про кризу мобілізації знають усі. Москва в це вкладається по максимуму, бо лише брак солдатів Зе Се У може забезпечити їй обвал нашого фронту та якусь форму капітуляції Києва. На передовій ситуація справді критична. Буває на кілька кілометрів один-два солдати. Саме тому так стрімко росіяни зараз йдуть по Запорізькій області і загрожують Гуляйполю. Лінія дронів та створення кілзони, за які всерйоз взялись цього літа, після того, як Роберт Мадяр очолив сили безпілотних систем, це хороша спроба втримати ситуацію. Об'єктивно, людський ресурс Росії вкупі з нікчемністю людського життя в очах простого росіянина, коли баби іще наражають, переважають українські спроможності, їх просто більше.
В таких складних умовах лише технологізація війни, постійне перебування хоча б на півкроку перед росіянами дають Україні можливість встояти. Так в історії вже було. Зі стратегічного тупика Першої світової Антанту вивів британський винахід – танк. Нині українські безпілотники вже ліквідовують до чверті всіх російських окупантів на передовій. Хоча в загальній структурі З С У сили безпілотних систем складають лише два відсотки. І це не гранична мета, бо в сили безпілотних систем люди йдуть набагато охочіше, ніж в піхоту. Це зрозуміло. Коли Мадяр оголосив набір, то всього за три доби отримав понад дві тисячі заявок. А ще ж існують полігони виробників.
Ми запустили конкурс, який називається Fury Mission дві тисячі двадцять п'ять, метою якого є зібрати цей висококласний професійний досвід. Що, ну, в житті кожного пілоту є там дев'яносто відсотків роботи, яка абсолютно стандартна, буденна, рутинна і врешті-решт йому не цікаво. Але кожен з них завжди все своє життя буде пишатися одною місією. Ми її шукаємо.
Що ж, навіть один окупант, який навіки залишиться в українській землі, це вже виконана місія не лише для пілота З С У, а для будь-якого воїна. Особливо зараз, коли ситуація на фронті критична, одна з найважчих після вторгнення. Як змінилася карта бойових дій за останній тиждень, далі в огляді. Після невдалого контрнаступу З С У ще в двадцять третьому році Південний фронт фактично законсервувався. Там не відбувалося якихось більш-менш значимих бойових дій. Але зараз там тектонічні зміни, які можуть вплинути на хід і логіку війни в наступному році. Окупанти впритул підійшли та створили загрозу для великого міста, районного центру Гуляйполе, яке одночасно є нашим логістичним та оборонним вузлом. Однак сталося це не раптово, а поступово, впродовж року і трьох місяців. І це відбувалося не в герметичному середовищі, а в прив'язці до бойових дій на сусідніх ділянках. Після того, як ворог захопив Вугледар, темпи наступу ворога, який на Південному фронті вийшов на оперативний простір, нині є найшвидшими після дві тисячі двадцять другого року. З С У поки не можуть тут стабілізувати фронт. Тільки в останні три місяці росіяни захопили двісті п'ятдесят квадратних кілометрів на стику Донеччини, Запоріжжя і Дніпровщини. А за другий тиждень листопада армія Р Ф захопила понад сто шістдесят квадратних кілометрів, що є одним із найгірших для нас показників у цій війні і точно найгіршим в цьому році.
Тотальна більшість захопленої території – це саме Запоріжжя і Дніпровщина. Звідси причина резонансних, а подеколи й просто алярмових та панічних заяв про те, що незабаром війна дійде до околиць Запоріжжя, до якого від Гуляйполя залишилося ще сімдесят кілометрів. А укріпрайонів та готових оборонних ліній не так і багато. Ще в жовтні ворог широким фронтом протяжністю майже тридцять кілометрів вийшов до річки Янчур. Спочатку, опираючись на захоплену влітку Малинівку, форсували річку та вибили сили оборони із Полтавки, в якій була потужна оборонна лінія. Потім, рухаючись на північ, вздовж річки, атакували інший потужний укріпрайон в районі сіл Успенівка і Новомиколаївка. Форсувавши річку мінімум в двох місцях, ворог не тільки обвалив нашу оборону по річці, але й швидкими темпами просунувся на дев'ять-десять кілометрів на захід. При цьому вони вийшли із низовини та зайняли висоти біля сіл Рівнопілля та Нове, які домінують над Гуляйполем. Таким чином, росіяни створили перевагу для своїх дронів, які тепер мають значно кращі можливості для тероризування міста. Однак, поки вони не йдуть на прорив, оскільки для цього їм потрібно сформувати комфортну для себе ситуацію на флангах та перерізати логістику. Загалом це їх типова манера дій. На правому фланзі ще один наш укріпрайон, який розташований на панівних висотах над Гуляйполем, поблизу сіл Високе та Зелений Гай, і він опинився в напівоточенні. Тепер росіяни атакують його не тільки зі сходу, але й з півночі. За цих умов наша оборона тут почала просідати, а Збройні сили Російської Федерації поступово займають наші позиції. З лівого флангу окупанти намагаються вийти до траси, яка веде із Гуляйполя до Покровського на Дніпровщині. Ця траса є не тільки важливою логістичною артерією, але й першим рядом потужної захисної лінії. За трасою з півдня на північ в'ється річка Гайчур, а за нею починається нова гряда висот, на яких побудована оборонна лінія укріпрайонів. До слова, наразі це єдина захисна лінія, яка прикриває Південний фронт від Запоріжжя через Оріхів і до Гуляйполя зі східного флангу. Якщо її прорвуть, то весь Південний фронт опиниться під загрозою обвалу. Саме такою є мета окупантів. Звісно, вони планують захопити Гуляйполе. І вже невдовзі ми побачимо вуличні бої в місті, де ще не проведена повністю евакуація мирних мешканців. Але головний удар росіяни будуть спрямовувати північніше, в районі села Тернувате. Там, між Покровським і Гуляйполем, в межиріччі трьох річок – Янчура, Гайчура і Вовчої, росіяни бачать можливість прорвати нашу оборону і зайти в тил оборонній лінії, яка побудована вздовж Гайчура. В Збройних силах достатньо світлих голів та інтелекту, аби ще перевернути стіл з картами. Ми ще пам'ятаємо, як українців переконували, що треба змиритися з втратою Куп'янська. Місто було окуповане на вісімдесят відсотків. Але генерал Михайло Драпатий, який в екстреному режимі був відкомандирований на цей напрямок, зробив, здавалося, неможливе. Росіян майже вибили з міста. Тому ще нічого не вирішено, поки ще нічого не закінчено.
Інколи війни програють навіть тоді, коли на фронті все дуже добре. А буває, що навпаки. Кайзерівська Німеччина примусила підписати Ленінську Росію принизливий мир в Брест-Литовську. Її війська були в Києві та Ризі, стояли під Петроградом. Але програла Першу світову. Через революцію всередині країни надірвався тил. Очевидно, Москва робить таку саму ставку на втому від війни. Тому пробує зламати опір українського суспільства. Саме тому під час масованої атаки на Київ вперше прицільно атакували не енергетику, а цивільні будинки біля десяти. Це чистої води терор. Це ва-банк. Але й Україна не сидить, склавши руки, та має свою стратегію, таку саму, як Британія та США, які здійснювали масові бомбардування важкої промисловості Третього рейху. Німецька оборонка тоді суттєво загальмувала, і це підірвало спроможність Гітлера вести війну. Ми недавно розповідали про довгий Нептун, який був представлений буквально в жовтні. І ось сили оборони показали відео його чергової, ефективної, але і ефектної роботи. Ймовірно, що величезний гриб, який за своїм масштабом був схожий на ядерний, це наслідок удару по новоросійському ен пе зе, а ще наслідок вибуху аж семи пускових установок ес чотириста і ракет до них, які привезли до міста. Але якщо раніше кожен удар по Росії українці сприймали з ейфорією, то зараз це вже буденна справа. Інтенсивність діпстрайків з серпня до листопада виросла вчетверо, це дуже багато. Втомлені війною українці чи втомлена війною російська економіка? Хто ж все-таки простоїть на день довше? Говоримо з Михайлом Гончарем.
Михайло Гончар, експерт з питань національної безпеки, в минулому науковий співробітник Національного інституту стратегічних досліджень при ер ен бе о, нині президент Центру глобалістики.
Пане Михайле, вітаю вас. І Росія, і Україна відчайдушно зараз луплять по тилах один одного. Але знаєте, як то кажуть, є нюанс. Росія б'є по цивільному сектору, по інфраструктурі, Україна по ен пе зе, оборонці, енергетиці, одним словом, те, що ми називаємо по економіці війни. От на вашу думку, станом на зараз, ми вже можемо сказати, чия стратегія може бути успішніша і більш виграшна?
Вітаю вас. Ну, тут можна сказати так, що відповіді на це питання немає і бути не може. А оскільки удосконалення тактики застосування по ходу бойових дій, воно призводить до неочікуваних для противника ефектів. Скажімо так, як тільки з'явились у наших збройних сил більш потужні засоби ураження, ну, я маю, наприклад, на увазі довгий Нептун, який нещодавно був застосований, чи, скажімо, там умовно легендарна «Фламінго», крилата ракета. Це означає, що ми можемо більш успішно діяти і завдавати більш серйозних ушкоджень тій інфраструктурі, яку не можуть завдати, наприклад, ударні безпілотники з бойовою частиною вагою там кілька десят кілограмів. Тому це якби переводить кількість в якість. І це важливо. Тому що так чи інакше знищити, наприклад, такий серйозний об'єкт, як а, нафтопереробний завод, який переробляє, там, скажімо, під двадцять мільйонів тонн нафти, чи е, трансформаторну підстанцію високого вольтажу сімсот п'ятдесят кіловольт. Все це просторові велетенські цілі, а, як правило, можуть бути кілька десятків чи сотень гектарів, які одним ударом а, вирубити неможливо. Як показує, в принципі, і ті ураження, які ворог завдає по цілям на території України. Тобто вони ще двадцять другого двадцять третього року хотіли нас вирубити повністю, це не вийшло. І так само і минулого року, і так далі. Тому, звісно, що нарощування потужності ударів, більша системність, послідовність, повторюваність ударів якраз і свідчить про те, що тут можна досягти успіху, коли це вже призводить до кризових явищ не тільки секторального характеру, а загального. Ну, я маю на увазі, наприклад, ту ж саму е, паливну кризу, яка е, продовжується, хоча за низкою російських прогнозів вона мала завершитись там ще десь, хтось говорив, що в кінці вересня, хтось говорив у жовтні, але вже ось добігає кінця і листопад. А е, криза не лишається врегульованою.
Пане Михайло, ну очевидно, що ще нікому не вдалося, принаймні досі, переграти економіку, так? Можливо, Путіну це вдасться, але ні Гітлеру в сорок четвертому, сорок п'ятому, коли союзники виносили його воєн, воєнку, ні Совєтському Союзу в вісімдесятих років після Афганістану. Скажіть, будь ласка, коли ми відчуємо, по яких маркерах, факторах, якихось опосередкованих, напевно, тому що ми не знаємо справжнього стану російської економіки, але по, по яких моментах ми відчуємо, що ось цей момент уже наближається, ось може скоро колапснути їхня економіка, принаймні воєнна.
Ну, дивіться, тут якби ситуація така, що е, ми це не відразу помітимо, як і вони, до речі. От. А я десь ще на початку року говорив, що буде показовим четвертий квартал двадцять п'ятого року. Ну, от він показовий в тому сенсі, що динаміка, спадна динаміка цін на нафту, вона, попри там певні е, підскоки під час е, Ірано-ізраїльського конфлікту, е, але тим не менше загалом динаміка спадна. І вона призвела до вкрай проблемного становища Росії в, наприкінці цього двадцять п'ятого року. Хоча вони теж прогнозували, що буде деяке зниження там і так далі, але, мовляв, можемо все це відрегулювати через ненафтові сектори економіки, збільшення податків, от П Д В збільшили там і так далі. Але рівень падіння виявився значно більшим. Тому я думаю, що десь показовим значною мірою буде другий квартал наступного року, після зими те, що буде, тому що так чи інакше зараз ми бачимо зростаючу інтенсивність американо-саудівських контактів, от і цими днями в тому числі. А коли е, двоє з трьох основних ключових гравців на глобальному нафтовому ринку співпрацюють, третій програє. До цих пір так чи інакше в форматі ОПЕК плюс саудити з росіянами працювали. О. Зараз ми бачимо в останні, ну, півроку як мінімум, що саудити відходять від цієї співпраці. І, власне, ті контакти, які відбулись вже на рівні Бін Салман, Трамп, і зараз от переговори, які будуть, вони говорять про те, що якраз ці дві країни, які є найбільшими гравцями на нафтовому ринку, можуть далі синхронізовано провести лінію на зниження чи підтримання на низькому ринку рівні цін на нафту. А це означає додатковий мінус до надходжень. Що б там не говорили в Москві по заміщенню нафтових доходів з ненафтового чи не енергетичного сектору, це вони зробити не можуть. Оскільки інші сектори енергетичні, особливо газовий, там провал ще більший, ніж в нафтовому. І той же «Газпром» потребує якби допомоги, а надати її нема можливості. Низка інших компаній, включаючи там ер же де, залізницю, теж потребують допомоги. Тому якби ці показни, ці індикатори будуть так чи інакше лежати в енергетичному секторі, а тому чим більше ми завдаємо ударів, тим більше проблем створюємо. Не тільки в тому плані, що перериваємо там певні технологічні процеси, а плюс іще змушуємо ворога витрачати додаткові непередбачені кошти на відновлення і ремонти. Тому, і, скажімо так, по газовому сектору ми ще не починали. Минулі сезони теж були непростими. От, тому так чи інакше, не дивлячись на ті ураження, які отримує там енергосистема, вона зберігає певний запас і стійкості, і гнучкості. Якби цього не було, то, власне, ворог досяг би результату, ну, якщо не після там зими двадцять другого двадцять третього року, то пам'ятаємо, давайте згадаємо ті удари, які були протягом весни, літа минулого двадцять четвертого року. Зараз, звичайно, якби ефект, ті ураження, які отримує енергосистема, ну і не тільки енергетична інфраструктура, вони якби додатково ускладнюють становище, але знову ж таки, якби не ті заходи, які були вжиті, про які просто мало говорилося, зараз це є предметом для спекуляцій.
Пане Михайле, я дякую вам за об'єктивну розмову. Росія все ще сподівається на союзників, і хоча Індія перестала купувати нафту, але Північна Корея продає своїх кріпаків. Ще до кінця цього року в Алабугу, де збирають шахеди, приїде дванадцять тисяч робітників. Така вона, велика Росія. Ні воювати, ні працювати без північнокорейців вже не можуть. Але й Україна має величезний тил, всю Європу. І Росія його також атакує. Цього тижня в Польщі було здійснено теракт на залізничній колії між Варшавою та Любліном. Війська польської тероборони беруть під охорону шляхи постачання в Україну.
Немає сумнівів, але, на жаль, маємо справу з актом диверсії. На щастя, не сталося трагедії, але справа дуже серйозна.
Росія вдається до тероризму, бо лінії життя, які через Польщу зв'язують Україну та Європу, забезпечують не лише стійкість на фронті, але й в нашому тилу.
Німецький уряд заявив про виділення для України додаткових сорок мільйонів євро, щоб протидіяти ударам Р Ф по енергосистемі. На зустрічі країн джі сім уряд Великої Британії оголосив про додаткове фінансування та підтримку для відновлення енергетичної інфраструктури України. Держсекретар США Марко Рубіо заявив про надання додаткового енергетичного обладнання. Данія, Норвегія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва та Швеція нададуть п'ятсот мільйонів доларів на закупівлю озброєння, зокрема для відбиття повітряних ударів.
Захід обіцяє допомогти українцям пережити найстрашнішу зиму в їх новітній історії. І не забуваємо, що кожен удар сил оборони зменшує тінь війни над Європою і наближає світло миру над Україною. Що змінилося в цій битві добра і зла? Поговоримо вже за тиждень.